Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки середи. Сьогодні вночі ворог атакував і наше місто ракетами. Всю інформацію надати не можу, але обійшлось без втрат. І це найголовніше. Нагадую, що загроза ракетних та дронових ударів зберігається високою по всій території України. Бережіть себе та своїх близьких. Також пам'ятаємо, що ні в якому разі не можна коментувати в соцмережах, фотографувати чи фільмувати роботу систем П П О. Не допомагайте ворогу. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують завдавати окупантам військових втрат живій силі та техніці. Підрозділами ракетних військ та артилерії виконано понад тисячі вогневих завдань. За добу загальні втрати ворога склали п'ятсот одинадцять окупантів, знищено сорок шість одиниць військової техніки, зокрема один танк, сім бойових броньованих машин, три артсистеми, одна Р С З В, чотирнадцять Б П Л А, шістнадцять автомобілів та одну одиницю спецтехніки. Також знищено один склад боєприпасів. Ще двадцять шість одиниць військової техніки ворога пошкоджено. На нашому напрямку у Нікопольському районі нашої області ворог вночі із важкої артилерії обстріляв Нікополь та Марганецьку громаду, також атакував Нікополь двома дронами «Камікадзе». Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується самого міста, то у Кривому Розі стабільно працює вся інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні, медичні установи, кожен на своєму місці працює на спільну перемогу. Життя триває. У Кривому Розі збережена та функціонує розвинена мережа закладів соцзахисту, два будинки милосердя, будинок нічного перебування, центр соціальної реабілітації дітей з інвалідністю та вісім територіальних центрів. Це ті заклади, де допомогу можуть отримати найбільш незахищені громадяни. Це пенсіонери, одинокі непрацездатні громадяни, особи з інвалідністю, які перебувають у складних життєвих обставинах. Зараз наші терцентри опікуються понад сімнадцятьма тисячами криворіжців та більше шестисот переселенців. Всі переселенці забезпечені гарячим харчуванням, необхідними побутовими речами та засобами гігієни. Також їм надана допомога в оформленні необхідних документів. Це, як, це, як правило, інваліди, дуже старенькі, ті, що знаходяться зараз там. А завдяки партнерству з міжнародними організаціями навіть під час війни місто реалізує соціальні проекти з підтримки найменш незахищених криворіжців та переселенців. З вересня у співпраці з представництвом Норвезької ради у справах біженців триває капітальний ремонт будівлі Тернівського терцентру. Вже замінено шістдесят три віконних блоки на металопластикові та шість дверних блоків, запасних виходів, влаштовано пандус, ганок та навіс. Роботи ще тривають. Та про наші мирні перемоги. На всеукраїнському фестивалі хорових колективів в Одесі гідно виступили колективи Криворізького обласного музичного коледжу. Золотими дипломами відзначили хор «Відродження» та жіночий вокальний ансамбль е, співаночки. Вітаю наших талановитих вокалістів та їх наставниць і наставників із визнанням та бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віру в наші незламні Збройні сили, нашого президента і нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!